Розділ 6. Виявляється, то глобулус. Космічні мрії Фарадейовича. Життя заплутана складна штука. Атомна бомба на транзисторах. Барахольщик, пхикаю я. Мовчи, давай зліземо, ноги розім'яти. Герой, пхикає Ява. Нам погано. На душі, як то кажуть, коти шкребуться. Отак сісти маком з тією бомбою, та ще й розлити ж отего з термоса. Думка про ту шкоду не давала нам спокою. Фарадеєвич приїхав аж надвечір, і того дня так ми нічого й не довідались. Ні, все-таки довідались, що Фарадеєвич дякував Книшеві за велику послугу. Виявляється, спецзавдання давав він, і Книш на його прохання привіз з аеродрому загадковий синій термос. Наступного дня з самого ранку ми побігли до хатини Фарадеєвича. Там уже було повно юнатів-старшокласників, з якими Фарадеєвич водив дружбу. Ми прибігли якраз вчасно. Фарадеєвич саме вийшов на ганок з синім термосом у руках. Його одразу оточили юнати. Антоне Фарадеєвичу, ну скажіть. Антоне Фадеєвичу, ну будь ласка. Антоне Фадеєвичу, ну хоч натякніть. Заканючали нетерплячі дівчата. Потерпіть, товариші громадяни, потерпіть. Про все на місці дізнаєтесь, на високому острові. І Фарадеєвич, оточений юнатами, вийшов на вулицю. Ми, звичайно, і собі пристроїлись до гурту. Але тут двометровий здоровило, дев'ятикласник Гришка Бардадим спіткнувся об нас і загудів, як з бочки. Ану, киш, крутитесь під ногами, не вашого це ума діло, киш! І мазнув своїми граблями мене й Яву по потилиці. У, бегемот! Ну, подожди, ми повиростаємо, ми тобі дамо. І чого вони так задаються, оті старшокласники? Подумаєш, мудреці, теж двійки одержують. А на високий острів ми й без вас дорогу знайдемо. Ми припливли туди ще раніше за них. Недаремно Ява був онук діда Варави, а я Явин друг. Ми знали у плавнях такі вузесенькі протоки серед очеретів, які рідко хто в селі знав.
Високий острів – один з найбільших у плавнях. Високим він названий тому, що в нього стрімкі високі береги. Посередині острова є навіть невеличке озерце, наполовину вкрите рязкою і білими ліліями. Власне, це не озеро, а затока, відділена від плеса невеликою греблею. На провесні, коли була велика вода, Фарадеєвич для чогось загатив затоку, і тепер рівень води в тому озерці був вищий, ніж всюди в плавнях. Ми сховали свого човна в очереті, а самі причаїлися в кущах неподалік від озерця. Не хотілося заводитись з отим бардадимом, поки ми не виросли. По той від нас бік озерця стояв курінь Бурмила. То була його мисливська база, або, як він казав, президенція. Самого Бурмила не видно. Або рибу ловить, або спить після чарки, або... Та ми про це вже майже не думаємо. Після атомної бомби на транзисторах якось не думається. З-за очерету вже чути пискляві голоси дівчат і роблений, наче в нього галушка в роті, бардадимів басок. Троє човнів причалює до острова. Фарадеєвич з термосом у руках підходить до озерця. Юнати півколом оточують його. Фарадеєвич урочисто підносить термос і починає. Голос його тремтить і уривається від хвилювання. Він завжди хвилюється, коли розказує про якесь нове своє відкриття. Так от, дорогі товариші громадяни, оце тут усередині прилетіло до нас, знаєте звідки? Із Сахаліну. Да-да, сотні й сотні, як бачите, кілометрів. А попереду, може, мільйони, а то й усі мільярди мільярдів кілометрів. Знаєте, що тут? Тут, товариші громадяни, майбутня їжа астронавтів, зоряних небожителів майбутніх. От воно що. Ви, певно, чули про чудодійну водорость хлорелу, га? Так от, у цьому термосі новий вид такої водорості – глобулус, може, ще краще, ніж хлорела. Мій сахалінський друг вивів у лабораторії і прислав, щоб ми це саме продовжили роботу, виростили глобулус у природних умовах, перевірили, як він прийметься і буде рости. Розумієте, яка відповідальність? Може ж ви собі уявляєте, астронавти коли-небудь пригощатимуть нашим глобулусом марсіян або якихось інших гавриків? Ми з Явою слухали, не дихаючи. Чуєш, їжа астрономів, а ми, шепочу я пересохлими губами.
Астронавтів, дурило. Астрономи – це ті, що у трубу дивляться. Ті сало їдять і вареники, як ми з тобою. Сам дурило, знаю, то я так, який розумний, шепочу я. І уявляється мені велетенська ракета на старті, астронавти, що заходять у ракету, люди біля підніжжя ракети. Враз вони розступаються, пропускають автовізок, на якому штабелі картонних коробок. На коробках великими літерами написано «Глобулус привіт з Васюківки», «Глобулус особо Васюківський». А тоді Марс. У прозорому шоломі в скафандрі стоїть астронавт на тлі фантастичного марсіянського пейзажу, оточений марсіянами, що схожі на здоровенецьких пуголовків, і пригощає їх глобулусом, вичавлюючи його з тюбика, як зубну пасту. Марсіяни пробують, цмокають від задоволення і показують великий палець. Во! Тільки чим же пригощатимуть, що ж їстимуть бідні астронавти, як ми з Явою вивернули к лихій годині той термос? Помруть бідолахи з голоду, не долетять до Марса. Глобулус – одноклітинна мікроскопічна водорость, захоплено говорить Фарадеєвич. І неозброєним оком ви його, звичайно, не побачите. Ой, здається, і озброєним теж, тремтить моє серце. Сьогодні ми його, так би мовити, посіємо. Потім почнемо підгодовувати. Він почне швидко розмножуватися, і тоді ви побачите, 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 якщо буде що сіяти. О, лишенько, на що ми полізли? На що ми чіпали той термос? Зараз Фарадеєвич открутить кришку і буде страшний пшик, як каже дід Салимон. Бардадим перший захихикає. Я його знаю. І кого ми підводимо? Людину, перед якою ми, гангстери, німіємо від захоплення і стаємо смирними, як овечки. Людину, що як спитати, кого ти найдужче любиш, стоїть у нас на третьому призовому місці, після мами й тата. А той частенько виходить на друге і навіть на перше. Коли тато: «Ану, скидай штани, лебуряко», а мама: «От подожди, подожди, я тобі вуха пообриваю».
Правда, та любов була прихована, платонічна, здалеку. Фарадеєвич про неї, може, й не догадувався, бо справи мав більше з отими бардадимськими старшокласниками, які нас, а киш, малявки, на гарматний постріл до нього не підпускали. Але тим більше. Фарадеєвич одгвинчує кришку й урочисто говорить. Увага, товариші громадяни, вели... Ми з Явою блискавично перезирнулися. Ой, вой! Спершу з кущів вилетів наш двоголосий зойк, за ним одразу ми. Стійте, не лийте! Ви пам'ятаєте, у спектаклі «Ревізор» Гоголя є наприкінці німа сцена, коли всі застигають у різних позах із роззявленими ротами. Так от, точнісінька така сцена відбулася й зараз. На якусь мить, звичайно. Перший отямився Фарадеєвич. Що? Здивовано запитав він. Ми, сказав Ява і глянув на мене. Ми, сказав я і глянув на Бардадима. Ми, повторив Ява і теж глянув на Бардадима. Ми тільки вам можемо, по секрету. Фарадеєвич усміхнувся. По секрету? Так по секрету. Я люблю секрети. Він одійшов з нами вбік і схилився, наставляючи вухо. І ми, перебиваючи один одного, пошепки виклали у це вухо геть чисто все. Під кінець Ява сказав: А тепер скажіть усім, хай нам надають по западному полушарію. Ми згодні. Фарадеєвич якось дивно скривився і протягнув. Он воно що. Гаразд. Потім рішуче рушив до гурту юнатів. Ми, заклавши руки за спини, як арештанти, поплентались за ним. Так от, товариші громадяни, сказав Фарадеєвич, ці молоді люди, ми опустили голови, пропонують спершу добре зміцнити греблю, очистити плесо, а вже тоді... Ми стрепенулися, не вірячи своїм вухам. Фарадеєвич схилився до нас і шепнув. Гадаю, того, що лишилось, вистачить.
Потім випростався і вголос промовив. Думаю, вірно пропонують вони, га? Вірно, правильно, очистить, звичайно, почулися голоси. Секрет, через губу процідив Гришка Бардадим і ляснув по потилиці своїми граблями спершу мене, потім Яву. Та ми навіть і не відчули. Ми глянули один на одного і засміялися. А коли юнати полізли укріплювати греблю і розчищати озерце від ряски, ми з таким азартом взялися допомагати, що вода аж зануртувала, закипіла навколо нас. Раз у раз ми кидали на Фарадеєвича палкі захоплені погляди. Отже ж людина, от людина! Скажи він нам зараз, пийте, хлопці, озеро, їй право вихлептали б до дна. Незабаром озеро уже чисте, ані рясочки. Всі вилазять на берег. Фарадеєвич нахиляє термос і тоненькою цівочкою лється в озеро прозора рідина, що, як виявилось потім, і було поживним середовищем, в якому був глобулус. Лється і дзюркоче, лється і дзюркоче. Той дзюркіт здається нам чарівною музикою. Скажіть, будь ласка, несміливо питає Ява, а який він буде, коли прийметься? Який? Бачите оце плесо? Воно буде переливчато смарагдове, як шовк. Уявляєте? Ми закивали головами, хоч я, чесно кажучи, не дуже собі це уявляв. А який же хоч він на смак? Почувся позад нас голос Бурмила. Ми ще раніше побачили його скуйовджену голову, що визирала з президенції, але нам було не до нього. Як вам сказати? Обернувся до Бурмила Фарадеєвич. Сам то я не куштував, але думаю, що схоже на салат. На салат? Скажіть, виходить під столичну саме враз. Люблю салатики. Дасте хоч покуштувати з першого врожаю? І він хрипло зареготав. А чому ж, будь ласка? Так щиросердно відповів Фарадеєвич, що Бурмило зразу знітився. Та ні, я жартую. То я так, посміяться, для сміху.
Мені навіть здалося, що він почервонів. Я глянув на нього і подумав, невже оце го шпигун? Живий шпигун. Тю, якийсь абсолютно не схожий. У жодному фільмі не було подібних шпигунів, щоб червоніли, у жодній книжці детективній. Але Яві я нічого сказати не наважився. Того дня у селі тільки й балачок було, що про глобулус. Куди не поткнешся. Чули, Фарадеєвич з учениками водорость на високому острові вирощує, особливу якусь. Кажуть, корисна, страх. Вітамінів багато, самі вітаміни. А що ти думаєш, космонавтів тобі макухою годуватимуть? А вже ж для них що є найкращенького придумають. Вітамін на вітаміні сидить і вітаміном поганяє. А, по-моєму, найбільше вітамінів у горільці. Кажуть, сам Попович приїде подивитись на той глобус. А як на ніч обличчя ним намастити, на 20 років помолодшаєш. Усміхатися частіше треба, тоді помолодшаєш, а ти лаєшся від зорі до зорі. І взагалі, кажуть, дуже поживна річ. Всі 100% засвоюються організмом. Отходів нема ні на копійку. Сказав своє слово про глобулус, звичайно, і мій тато. Я й не сумнівався, що він скаже. Мій тато страшенний любитель преси, як він сам каже. Без газети або журналу я його, здається, ніколи й не бачив. Їсть читає, іде кудись читає, телевізор дивиться, теж читає. З газетою в руках так і засинає. І щодня за вечерею він проводить для нас із мамою таку собі політінформацію. Розказує, що цікавого вичитав за день. Отож я від нього й про гітлерівські архіви на дні озер у Австрії та Чехословаччині дізнався, і про шпигунів з аквалангами, і про все інше. Скільки всього цікавого, як мій тато, ніхто в світі, по-моєму, не знає. Хіба, може, Стьопа Карафолька? І той глобулус, вид хлорели, був для нього як насіння. Та хлорела ж, понімаєте, чудо природи. Це ж, понімаєте, унікальна штука. Така, понімаєте, манюпусінька, і не побачиш, а великі діла робить. Це ж не тільки їжа для майбутніх космонавтів, астронавтів. Це ж, понімаєте, і повітря, і вода.
От у минулому році «Ізвєстія» писали про унікальний експеримент радянських учених у Сибіру, коли цілий, понімаєте, місяць лаборантка Галя М. провела у гермокабіні, повітря в якій постійно оновлювала оранжерея хлорели. Вбирала, понімаєте, вуглекислий газ і в процесі фотосинтезу перетворювала його на кисень. Такий же, понімаєте, кругообіг через культиватор хлорели, правда, з деякою хімічною доочисткою, робила й вода. Тут я татову розповідь мушу перервати, бо далі, незважаючи на його «понімаєте», нічого не втямив. Навіть мама тільки очима кліпала й гмикала. Зрозумів я тільки одне, що хлорела – це річ, і що без неї до інших планет нічого й рипаться. А раз хлорела річ, то глобулус і поготів, бо він, вид хлорели, може ще й кращий. Отже, справа, яку робить Фарадеєвич з юнатами-старшокласниками, всесвітнього значення. І ще я зрозумів, що нічого в усьому цьому не петраю. Нічогісінького, як корова. Зрозумів, що на одному завзятті, на отому ми все-таки хлопці, будь здоров, орли, соколи, гангстери, а не хлопці. Далеко в космос не залетиш. А щоб щось петрати, треба вчитися, вчитися і вчитися. І тут я згадав, що через кілька днів екзамен. Перший у моєму житті екзамен, про який я через усі оті шпигунські справи зовсім забув. Ех, учителі, вчителі, завпеди і директори. Хіба вони розуміють що-небудь у шпигунах, у героях? Хіба вони розуміють, як же ж ото хочеться затримати справжнього шпигуна і стати героєм? Щоб про тебе писали в газеті, передавали по радіо, а то й по телевізору. Хіба вони розуміють? І не відмінять вони заради шпигуна екзамен. Ні, не відмінять. Хоч давай їм 100 шпигунів. Не відмінять ні за що. Ех, учителі, вчителі. І так мені стало тоскно, що якби я був вовк, я сів би посеред хати і завив. Але я не був вовк, я був п'ятикласник. А п'ятикласникам вити не можна. Не педагогічно, як каже Галина Сидорівна. І я тільки тяжко-тяжко зітхаю.